7 грудня продовжилось судове засідання по скасуванню рішення міськради щодо виділення землі по вулиці Озерній. Цього разу відбулося слухання справи по суті. Вивчивши документи, суд заслухав доводи позивачів та третьої сторони. Думки сторін щодо вирішення питання розділилися.
От, наприклад, є висновок умови відведення земельної ділянки управління головного управління Держкомзему в місті Біла Церква від 3 грудня 2012 року за номером 72. Тут класифікація угідь, пункт 1.6, класифікація угідь за формою, до яких відносяться ці землі, за яких буде відводитися, під житловою забудовою одно- та двохповерховою.
Дивіться, тоді сесія виносила рішення по парку 66-го года. Вони керувалися якимись законами, правильно? Винесли ж це рішення. Так же само, як винесли зараз рішення. Ну вони ж не доводять, чого вони змінили паркову зону. Вони просто сказали, що там можна строїти особисте жилье. Вони навіть не удосужились подивитися на документи, що там була паркова зона.
Вислухавши усі присутні на засіданні сторони, суд вирушив до нарадчої кімнати приймати рішення у справі, після чого було оголошено рішення суду.
Оголошується вступна і резолютивна частина постанови Білоцерківського міськрайонного суду Київської області від 7 грудня 2015 року. Розглянувши у відкритому судовому засіданні у місті Білій Церкві адміністративний позов Коваленка Валентини Олексіївни, Варени Катерини Якимівни, Блінова Віталія Вікторовича до Білоцерківської міської ради, третьої особи Мазуревич Дмитро Володимирович, Корбут Людмила Анатоліївна, Зінченко Руслан Миколайович, Зубенко Тетяна Борисівна, Блонська Олена Вікторівна про визнання незаконним та скасування рішення суб'єкта владних повноважень відповідно до частини 3 статті 160 Кодексу адміністративного судочинства України. У виняткових випадках, залежно від складності справи, складання постанови в повному обсязі <clears throat> може бути відкладена на срок не більше як 5 днів з дня закінчення розгляду справи, однак суд повинен проголосити в тому самому засіданні, в якому закінчився розгляд справи, вступну і резолютивну частину постанови. Керуючись частиною 3 статті 160 КАС України, суд постановив адміністративний позов задовольнити, визнати протиправним та скасувати підпункти 9.2, 9.3, 9.4 і 9.5 пункту 9 рішення Білоцерківської міської ради від 20 грудня 2012 року за номером 823-34-6.
Про оформлення правоустановлюючих документів на земельні ділянки громадянам, а саме про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність та передачі земельної ділянки у власність Левіщенка Юрію Володимировичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у місті Білій Церкві по вулиці Озерна в районі житлового будинку 3 загальною площею 0,1 га за рахунок земель населеного пункту міста Біла Церква, кадастровий номер земельної ділянки 321 03 50. Зінченка Руслану Миколайовичу для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Біла Церква по вулиці Озерна в районі житлового будинку 5 загальною площадю 0,1 га за рахунок земель населеного пункту міста Біла Церква, кадастровий номер земельної ділянки 321 03 50. Зубенка Тетяни Борисівни для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд у місті Білій Церкві по вулиці Озерна в районі житлового будинку 9 загальною площадю 0,1 га за рахунок земель населеного пункту Біла Церква, кадастровий номер земельної ділянки 321 03 50. Блонській Олені Вікторівні для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Білій Церкві по вулиці Озерна в районі житлового будинку номер 11 загальною площадю 0,1 га за рахунок земель населеного пункту Біла Церква, кадастровий номер земельної ділянки 321 03 50. Стягнути з Білоцерківської міської ради на користь Коваленка Валентини Олексіївни, Варени Катерини Якимівни, Блінова Віталія Вікторовича по 480 гривень 20 копійок судового збору кожному та на користь Блінова Віталія Вікторовича 1000 гривень витрат на правову допомогу. Постанова суду може бути оскаржена до Київського апеляційного адміністративного суду через Білоцерківський міськрайонний суд протягом 10 днів з дня проголошення. Додатково суд роз'яснює, що у відповідності до частини 3 статті 160 повна мотивована частина рішення суду буде виготовлена протягом 5 днів до 12 грудня 2015 року. Рішення суду зрозуміле?
Так.
Зрозуміло. На цьому судове засідання оголошується закінченим.
Отже, можна констатувати факт чергової перемоги громадян над свавіллям влади.